Пинна нищать ворожу техніку, зброю та окупантів. Оператори БПЛА, 11-ї бригади імені Михайла Грушевського південно-оперативного територіального об'єднання Національної гвардії України керують безпілотниками з неймовірною точністю. На цих кадрах, які ви зараз бачите, результат їхньої роботи завдяки професійній майстерності. Кожен виліт дронів наносить ворогу мільйонні втрати, бо прицільними ударами нищить його дороговартісну техніку. А точна аеророзвідка дозволяє захисникам України здобут. Увати перемогу у найскладніших умовах, ну і так як у рятувальників або ж поліцейських функціонал щоденний розширений у нацгвардійців, зокрема Нацгвардійців, які несуть службу на Миколаївщині, і про це далі буде говорити наш колега Максим Зборовський, який нині перебуває саме в цьому прекрасному місті. Макса вкотре вітає. Вітаю Назаре, вкотре і тебе і усіх глядачів загально національного марафону. Єдині новини дійсно працюємо тут у Миколаєві, на Миколаївщині, і е, хочемо показувати вам знайомити вас з людьми, які забезпечують не тільки життєдіяльність міста, але й відповідають за її безпеку. Віталій Ганусовський, офіцер групи організації служби 19-го миколаївського полку національної гвардії України тут зі мною. Пане Віталію, слава Україні! Ради знайомству е, власне колеги. Згадували, продаючи слово, мені згадували, що функціонал, зокрема і правоохоронців, та і не тільки правоохоронців, і педагогів, і лікарів, і рятувальників, і, зокрема нацгвардійців, він від початку повномасштабного вторгнення розширений. Та можна говорити тільки про об'єми, порівнюючи та в кожному регіоні. Говоримо про Миколаївщину. Які це об'єми об'єми після повномасштабного вторгнення Російської Федерації, зокрема на території нашої області. У національної гвардії зросли крім звичних функцій конвоювання та охорони громадського порядку на території міста та області, додали ще функції забезпечення комендантської години, і найважливіше це оборона міста та області. Крім того, наші хлопці виконують бойові завдання на лінії бойового зіткнення з агресором постійно в ротаціях. Захищають батьківщину, а правопорушення. Якщо її фіксуєте, найчастіше які правопорушення? Найчастіше фіксуються військовослужбовцями національної гвардії порушення комендантської години, громадського спокою, громадського порядку, але таких порушень не так багато, як могло б здаватися. З першого погляду громадяни совісно відносяться до виконання встановлених обмежень владою, але все ж таки прецеденти мають місце. Які пояснення дають порушники? Порушники дають доволі банальні пояснення від простого, затримався у товариша або затримався на роботі, і спішу додому покормити собаку, кішку і тому подібне. Але зустрічаються і особи, які порушують встановлені обмеження від того, що їм просто нема де жити. Це Асоціальні версти населення, такі як безхатьки, яким просто нема куди йти. Але вони також намагаються менше знаходитися на вулицях, менше потрапляти на погляд громадян, щоб не провокувати інші порушення. А так. Патрулі мають а, чотирилапих, а, звичайно, так? у нас в кожному підрозділі є кіно, кінологи, собаки у нас. А, Обучені на виявлення е, заборонених предметів речовин, е, і такі е, такі речовини і предмети часто вилучаються на блокпостах навколо міста Миколаєва під час здійснення інших функцій національної гвардії, таких як конвоювання пане Віталію. Ви блокпости згадали від. Від початку повномасштабного вторгнення я знаю, як ці блокпости і встановлювалися, зокрема і як громадяни, та як вони відгукувалися, допомагаючи на заклик нести шини допомагати робити тоді коктейлі. Молотова цим займалися всі, навіть ті безхатченки, про яких ви говорили. Так. Та і це було чи не в кожному місці. Блокпости лишилися зараз в тій так. же кількості, так блокпости залишаються і виконують свою функцію, так як Миколаїв у нас, хоч уже і не, не на самій лінії фронту, але до цієї лінії не так багато, не така велика відстань. Заходи безпеки, які продовжують діяти в Україні, це не тільки стосується прифронтового Миколаєва. Та, чи всі громадяни дослухаються до, до цих рекомендацій, які є? Не будемо говорити, що це прям. Вимоги і правила, які потрібно виконувати всім. Вимоги і правила, багато людей. Велика кількість виконує, розуміє, входить в становище. І наше те, що ми виконуємо, правоохоронні функції і оборонні функції, так як у нас зараз війна в країні повномасштабна. Але громадяни є і такі, які під впливом соціальних мереж і інших. Можливо, джерел інформації просто намагаються. Ставити палки в колеса, не давати виконувати свої це функції. ускладнює це. Звичайно, ускладнює, але таких випадків не так багато, і в тому числі наші військовослужбовці, працівники поліції, працівники служби безпеки України пояснюємо і люди після проведення бесід входять в становище і роблять те, що від них вимагає час. Який зараз склався в Україні після того, як ворога е, вибили із правобережжя, та е, чи беруть е, представники Національної гвардії України у е, протидиверсійній діяльності, можливо, із, е, можливо, допомагають із затриманням колаборантів, виявлення колаборантів в тому числі? Так, Максиме, е, Національна гвардія спільно з працівниками Служби безпеки України? з Працівниками поліції виконують систематично проведення заходів фільтраційних, виявляємо колаборантів, намагаємось якось завадити їхній роботі, ну і притягнення їхні, їх до відповідальності. Хочу так особистим вашим поцікавитися, з вашого дозволу. Ви мені сказали перед ефіром, що з 2022 року ви в лавах Національної гвардії України. А чому особисто ви прийняли таке рішення для себе? Тому що потрібно батьківщину захищати, а не відсиджуватись. Потрібно виконувати цю роботу, ці функції. Не тільки ці, а й в Збройних силах, і, як я вже повторюсь, і Національна гвардія виконує завдання на лінії бойового зіткнення, так само, як і Збройні сили. Тому не міг залишатись осторонь. Ви не могли, як і багато інших, за це вам принагідно дякую. Щодо взагалі можливостей, так які є можливості потрапити до лав Національної гвардії України, куди ви порекомендуєте звертатися тим, хто захоче захищати батьківщину в той спосіб, в який зараз роблять сотні тисяч українців. Зараз це єдиний визначений спосіб потрапити до лав оборони це прийти з бажанням до територіального центру комплектації. Зараз, наскільки мені відомо, є можливість обрати військову професію, яка буде подібна за цивільним фахом, що дозволить рекруту якнайшвидше виконувати. Продуктивно свої mm -hmm. обов'язки в армії, направлені mm -hmm. на оборону о, України. Ну і ТЦК допомагає в цьому. якщо Головне, що було бажання. За вашими спостереженнями, кількість бажаючих зараз збільшується ну, після прийняття закону про мобілізацію. Моя особиста думка, яка була кількість бажаючих, така вона і залишається. На сьогодні. Як я за моїми особистими спостереженнями, кожна людина це, вона, ну, це особистість. І у кожної людини потрібне, потрібен свій час, щоб прийти до того, прийняття того чи іншого рішення. Комусь було достатньо першого вибуху, 22-го. 2022 році комусь було достатньо місяця під обстрілами, комусь достатньо окупації, а хтось не міг просто сидіти вдома і чекати завершення цього всього. Тому у кожної людини свій час на прийняття рішення, і тому як. Була кількість осіб, які приходили, то мені здається, що ця кількість є стабільною. Угу. Якось себе загартувати можна додатково. Ваші рекомендації, ваші поради. Підготуватися, підготуватися. Підготуватись до цього мені здається, неможливо. Можливо, змириться з необхідністю робити цю роботу. Зрозуміло, дякую вам за розмову. Дякую за те, що поділилися інформацією. Right. Нагадаю, що Віталій Ганусовський, офіцер групи організації служби 19-го миколаївського полку національної гвардії України, був тут зі мною. Ми продовжуємо роботу колеги у Миколаєві. Зараз слово передаю вам в Київ таню Назаре Макса. Дякуємо тобі. Ми теж продовжуємо роботу.